Вітаю вас на моєму каналі. Це відео буде корисним для учнів, батьків та вчителів. Невдовзі розпочнуться літні канікули. Як завжди, кожен з нас проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, походи – все це чекає на вас влітку. Бажаю усім гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. Але також закликаю вас завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. Тож пропоную вашій увазі пам'ятку безпечної поведінки під час літніх канікул. Під час канікул, перебуваючи на вулиці й ставши учасником дорожньо-транспортного руху, слід чітко виконувати правила дорожнього руху. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, притримуючись правого боку. За межами населених пунктів, рухаючись узбіччям чи краєм проїжджої частини, йти назустріч руху транспортних засобів. Переходити проїжджу частину тільки по пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. У місцях із регульованими рухами слід керуватися тільки сигналами регулювальника чи світлофора. Виходити на проїжджу частину з-за транспортних засобів, упевнившись, що не наближаються інші транспортні засоби. На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, можна виходити на проїжджу частину лише з боку дверей і тільки після зупинки трамвая. Чекати транспортний засіб тільки на посадових майданчиках, зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного або синього кольору чи спеціальним звуковим сигналом треба утриматися від переходу проїжджої частини або негайно залишити її. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри, переходити проїжджу частину поза пішохідним переходом або в непризначеного для цього місцями.
По проїжджій частині на велосипеди рухатися можна тільки дітям, які досягли 16 років. Мопеди й велосипеди мають бути обладнані звуковим сигналом та світлоповертачами попереду білого кольору, по боках оранжевого, позаду червоного, на голові у водія має бути захисний шолом. Слід чітко дотримуватися правил дорожнього руху. Заборонено виїжджати на проїжджу частину на інших засобах для катання. Водіям мопедів і велосипедів заборонено керувати транспортним із несправним гальмом і звуковим сигналом у темну пору доби, рухатися по автомагістралях, коли поряд є велосипедна доріжка, рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, їздити, не тримаючись за кермо та знімати ноги з педалей, перевозити пасажирів, буксувати інші транспортні засоби. Дітям заборонено перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих. Учні, користуючись транспортним засобом, повинні сидіти або стояти тільки в призначених для цього місцях, тримаючись за поручні або інші пристосування. Під час канікул, перебуваючи вдома, на вулиці, в спеціалізованих установах, приміщеннях, транспорті, учні повинні чітко виконувати правила пожежної безпеки. Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуватися газовою плитою вдома слід тільки із спеціалізованим електричним приладом для вмикання і під наглядом дорослих. Заборонено використовувати віконниці та вікна для затемнення приміщень і застосовувати горючі матеріали, зберігати бензин, газ та інші легкозаймисті горючі рідини, приносити їх до приміщення, застосовувати предмети оформлення приміщень, декорації та сценічне обладнання, виготовлене з горючих синтетичних матеріалів, штучних тканин і волокон. Застосовувати відкритий вогонь, використовувати хлопушки, застосовувати дугові прожектори, влаштовувати світлові ефекти із застосуванням хімічних та інших речовин, які можуть викликати загорання, встановлювати стільці, крісла тощо, конструкції, які виконано з пластмасових і легкозаймистих матеріалів, а також захаращувати предметами проходи та аварійні виходи.
У жодному разі не можна брати на вулиці чи в іншому місці незнайомі чи чужі предмети, зокрема побутову техніку, не вмикати їх у розетку вдома чи в інших установах. Це може призвести до вибуху та надзвичайної ситуації. Не наближатися до електроприладів, музичної апаратури, що живляться струмом, користуватися електроприладами тільки сухими руками і в присутності батьків. У разі виявлення обірваних проводів, неізольованої проводки, її іскріння слід негайно повідомити дорослих. Не збиратися біля проходів у громадських установах, на входах та виходах, у приміщеннях вестибюлю. Під час участі в масових заходах не кричати, не свистіти, не бігати, не стрибати, не створювати травмонебезпечні ситуації у приміщенні, виконувати правила пожежної безпеки. У разі пожежної небезпеки, наявності вогню, іскріння, диму потрібно негайно вийти на повітря та викликати допомогу. Викликати службу пожежної охорони за номером 101, назвати своє ім'я, прізвище, коротко описавши ситуацію, наявність вогню, диму, кількість людей у приміщенні, також свій номер телефону. При появі запаху газу у приміщенні у жодному разі не вмикати електроприлади, не користуватися стаціонарним чи мобільним телефоном, відчинити вікна, двері, провітрити приміщення, вимкнути газову плиту, якщо вона була ввімкнена, вийти з приміщення, покликавши на допомогу дорослих, негайно повідомити в газову службу за номером 104 чи 101 пожежну охорону, назвавши своє ім'я, прізвище, коротко описавши ситуацію і залишивши свій номер телефону. Під час канікул, перебуваючи вдома, на вулиці, в спеціалізованих установах, громадських місцях, приміщеннях, транспорті тощо, учні повинні чітко виконувати правила щодо попередження нещасних випадків, травмування, отруєння тощо. Під час канікул заборонено перебувати біля водойм без супроводу дорослих для запобігання утоплення дітей. Заборонено перебувати біля будівельних майданчиків, кар'єрів, закинутих напівзруйнованих будівель для запобігання обрушень будівних матеріалів і попередження травм та загибелі дітей. Категорично заборонено вживати алкоголь, наркотичні засоби, тютюнові вироби, стимулятори. Уникати уживання в їжу грибів.
Категорично заборонено брати в руки, нюхати, їсти незнайомі дикі рослини чи паростки квітів, кущів, дерев, що може призвести до отруєння. Пересуватися слід обережно, спокійно. Беручи участь в іграх, не створювати хаотичного руху, не штовхатися, не кричати. На вулиці бути обережним, дивитися під ноги, щоб не впасти в яму чи відкритий каналізаційний люк. На вулиці не варто підходити до обірваних, обвислих проводів або проводів, що стирчать, а особливо, якщо від них іде гудіння. Ці проводи можуть бути під живленням електричним струмом. Не слід підходити до щитових, залазити на стовби з високовольтними проводами. Можна отримати удар електрострумом від високовольтних живлень на відстані 5 метрів. Потрібно бути обережним на дитячих майданчиках, у парках відпочинку. Спочатку переконатися, що гойдалки, атракціони, турніки та інші прилади справні, сильно не розгойдуватися і не розгойдувати інших, щоб не призвести до падіння чи іншого травмування. Не можна виходити на дах багатоповерхівки для попередження падіння дітей з висоти. Не слід підходити до відчинених вікон, мити їх тільки в присутності дорослих, не нахилятися на перила, парапети сходинок для запобігання падіння дітей із висоти. Не вступати в контакт із незнайомими тваринами для запобігання отриманню укусів від хворих на сказ тварин. Слід застосовувати всі знання й правила, отримані на уроках основ здоров'я, виховних годинах, навчальних уроках. Під час канікул учні повинні виконувати правила безпеки життєдіяльності під час самостійного перебування вдома, на вулиці, громадських місцях, у друзів, на молодіжних дискотеках, у замкненому просторі приміщень із чужими людьми, правила попереджування правопорушень та насильства над дітьми. Не можна розмовляти чи вступати в контакт із незнайомцями, особливо не передавати їм цінні речі, ключі від дому, навіть якщо вони назвалися представниками поліції. Слід одразу кликати на допомогу і швидко йти до людей. Не підходити до автомобілів із незнайомцями, навіть якщо вони запитують дорогу. Скажіть, що не знаєте, і швидко йдіть геть.
Перебувати без супроводу дорослих на вулиці дітям до 10 років можна до 20 години, до 14 років до 21 години, до 18 років до 22 години, у темну пору сезону до настання темряви. Перебувати подалі від тих, хто влаштовує бійки, не брати участі в суперечках дорослих і не провокувати словами чи діями агресивну поведінку, що може призвести до бійки або травми. У стосунках із оточуючими слід керуватися толерантними відносинами. Діти мають право не відчиняти дверей дому навіть представникам правоохоронних органів. Якщо незнайомець запитує, чи скоро прийдуть батьки, повідомте, що скоро, вони у сусідів, а в цей час зателефонуйте батькам, а двері незнайомцям не відчиняйте. Не заходити в під'їзд, ліфт із незнайомими людьми, одразу кликати на допомогу. Якщо незнайомець провокує якісь дії щодо вас, бути уважними, оглядати і перевіряти, чи не слідкує за вами хтось під час проходу провулків, підземних переходів між домами і тунелями. Якщо за вами хтось іде, зупиніться і відійдіть у сторону, щоб потенційний переслідувач пройшов повз вас. Заборонено вчиняти дії, що можуть призвести до правопорушень. Батьки неповнолітніх, які не займаються вихованням своїх дітей, підлягають адміністративному штрафу в розмірах, передбачених відповідною статтею Карного кодексу України. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Не забудьте поставити вподобайку. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую за увагу! Безпечних канікул!